Ну що ж, друзі, всім привітики! Сьогодні тринадцяте число. Уже так хочеться тридцять першого. О, до речі, якщо поміняти числа місцями в тринадцятому числі, то вийде тридцять перше. Уявляєте? Хм. Але не будемо тягнути і будемо відкривати. Якщо що, у нас світла нема, тому пробачте, будь ласка, <clears throat> за темряву. Ми тут ліхтариками підсвічуємо, як можемо. До речі, у нас тут завдання. Відкриваємо. І що тут у нас? Напиши лист Діду Морозу. Блін, я не знаю, що писати. Але на цій веселій ноті ми завершуємо. До побачення! Але, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, ну і якщо хочете, з другом поділіться. До побачення!